Всім привітики! Пам'ятаєте, в першій частині отакого відео, де ми гепали легенд в Фонтейні, то, в принципі, це буде друга частина цього відео, тому що на новій локації вийшли три нові легенди, які ми можемо гепнути і отримати за них ачівки, а також примогеми. Тож перша легенда буде знаходитися неподалеку звідси, ось прямо ось тутечки. Можемо так добігти, можемо звідсиля. Так, як я вам і казав, знаходиться перша легенда ось тут. В принципі, як ви бачите, вас можуть ваншотнути, як і мене, якщо не додивитися. Наступна легенда буде знаходитись ось тут. Як ми бачимо, у нас тут плаває медузка-бомбочка, забираємо її, і он там ось, бачите, нова легенда. Краще всього атакувати цю легенду, саме оцього пуп'янка, коли він робить чардж-атаку свою, коли в нього виходить багато бульбашок. І в той час закидати йому, дивіться, оп, от так от, все, бомба виходить. Так, головне не тупити і якось стрейфити його атаку, і все. І остання легенда буде знаходитись ось тут.
Тут, як ви можете бачити, моб з геозахистом, як в геогіпостазіса, то потрібно в команду брати того, хто буде збивати йому геощит. Так, з цим мобом, можливо, трішки довше потрібно буде файтитися, але ви справитесь, я думаю, у вас ніяких проблем не виникне. Сподіваюсь, відео для вас було корисним, не забудьте підписатись.